Ой, а хто це? А, так це ж котик. Котику, що ти хочеш сказати?
Хочу сказати дещо.
Вітаю з Днем вчителя, з Днем працівників освіти. З Днем учителя вітаю! Будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як вісні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас. З Днем учителя вітаю, вам всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учнів старанних і гарних, днів натхнених і різнобарвних. Сердечно вітаю всіх освітян з професійним святом, бажаю шановним педагогам щастя, здоров'я, успіхів і творчого натхнення, гарних результатів своєї праці, вдячних учнів. О, котику, ти вже тут.
Я сподіваюся, вам сподобалось моє вітання. Я був радий вас бачити, але мені час йти. До наступної зустрічі. До побачення!
Дякую за увагу! Щиро вітаю всіх освітян зі святом!